Вітаю вас! Сьогодні у нас, яке в нас сьогодні число, дванадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зазвичай я, я декларую про те, що <laughs> ефіри буду проводити о десятій ранку і двадцять другій нуль нуль. Але сьогодні я звільнилась раніше, переніс зустріч один із клієнтів, і наша сесія перенеслась, і в мене звільнився час, і я вирішила раніше вийти в ефір, тому якщо ви хотіли потрапити на живий ефір, то запрошую вас уже з понеділка, тому що завтра я буду проводити вечірній ефір в Скарбах Роду, але запрошую вас тоді, значить, в телеграм-канал Скарби Роду о дев'ятнадцятій нуль нуль. І з понеділка у нас уже о десятій ми будемо говорити про а, продаючу систему ваших послуг, якщо ви спеціаліст допомагаючих професій, якщо ви а, конвертуєте свій талант, свої напрацювання інтелектуальні в, а, віддаєте в світ і хочете отримувати, ви залучаєте клієнтів, то ми поговоримо о десятій нуль нуль наступні вісім днів з понеділка про те, як крок за кроком, слідуючи тій системі, яку пропоную я, собі організувати таку комфортну платформу для реалізації. Я запропоную цікаву модель, забула, як я її назвала, <laughs> ну, то неважливо. Потік дії, так, потік дії. І а, зараз ми з вами поговоримо про те, а, чому ви не заробляєте більше. Подивимось в тінь. Я зазвичай, знаєте, фокус моєї уваги, він направлений в те, щоб підсвічувати потенціал, розкривати цей потенціал, а, а тінь, я на ній дуже сильно не зупиняюся. Але останнім часом почали з'являтися запити на цю, на цей аспект. Так, тіньові аспекти наші особисті, вони важливі. Просто не настільки, щоб на них дуже сильно і довго зупинятися. Їх потрібно знати. Це, знаєте, як правила руху. Коли знаєш правила, то вже розумієш, автоматично, чому і що не потрібно робити. Ну, тому що, вже знаючи правила, відповідь приходить автоматично. А, так само з тіньовими своїми сторонами. Але якщо запит із простору від людей є, то я вирішила зупинитися на цьому і присвячу цьому сьогоднішній ефір. Ми далі ще будемо говорити певний час про це теж з понеділка. І в неділю у нас буде зустріч сили, теж присвячена а, тіньовим сторонам особистості людини. А, зокрема, спеціалістів допомагаючих професій, які працюють з людьми, і потрібно себе знати досконало ворога, навіть якщо, знаєте, ми собі найліпший друг, і ми собі ж можемо бути найліпшим ворогом, найзаклятішим ворогом. От щоб такого не було, щоб ми собі були тільки найліпшим другом, потрібно знати свої тіньові сторони, і це не те, що робить нас слабшими. Це якщо ми правильно зрозуміємо, направимо туди фокус своєї уваги, знання, ми зрозуміємо, про що це, це принесе нам ще більшу нашу силу. А сила, вона проявляється, це може бути ментальна сила, наша стійкість до чогось, це може бути опора більше на себе, більше цих опор стає, вони стають міцніші. А це може бути ще один інструмент, яка може бути точка дотику для того, щоб збільшити ваш прояв, що ви можете запропонувати світу. І моя мета даної зустрічі – це підсвітити вам ті емоційні можливі місця турбулентності, які можуть у вас бути, через метафоричні карти, <laughs> мій улюблений інструмент, і через самоаналіз там, і так далі. Отже, ми з вами сьогодні будемо говорити, хочеться мені почати з такої фрази: «Великому кораблю велике плавання». Якщо у вас не вдається щось маленьке, попробуйте розширити горизонти. А, і сьогодні я також скажу одну не дуже зручну, але точну фразу про те, що якщо у вас щось а, десь ви не можете пробити якийсь потолок, фінансовий, там, кар'єрний, там, у відносинах ви танцюєте на граблях, зустрічаєте одного і того самого, ну, різних партнерів з однаковими там якостями, поведінками там, і так далі.
А це не значить, що ви лінива людина, це не значить, що ви нерозумна людина. Це значить, що ви просто витісняєте свою силу. Якщо ви дуже сильно контролююча жінка, а дуже велика вірогідність, що будуть вам траплятися, навіть коли ви зустрічаєтесь, починаєте відносини з сильним чоловіком, якщо ви сильніші, ви його під себе під, підкручуєте, і він стає слабким, тому що він розуміє, що або він не хоче з вами змагатися, він здається. А, знаєте, коли хтось дуже багато на собі тягне, то а, решті не залишається просто як сидіти. А, ну, або тому, що їм здається, що немає місця, їх подавляють, а, або так зручно, так легше, звісно, і тоді відбувається, і тоді вже це переходить не в комфортний контакт, а людина думає, що вона мало вкладається, що треба більше надихати. Не знаю, чому я зараз говорю про стосунки, про сферу стосунків, мабуть, це комусь потрібно буде почути, бо у мене ціль про реалізацію потенціалу і конвертація це в гроші. Тобто, ну, у мене дуже а, таке м- приземлений елементарний напрям. Але, мабуть, хтось мене слухає, для кого важливо подумати про стосунки. А, от, і а, коли ви стараєтесь когось надихати, когось ви намагаєтесь десь там а, бути ідеальною людиною, ідеальною жінкою, це може бути і для чоловіка, коли ви намагаєтесь бути там занадто ідеальним, то потім вам прилетить, що ви замало надихали, що ви були замало там, там, де ви максимально старалися. Чому? Тому що світ вам, життя вам зеркалить, де ви забули про себе, де ви забули про любов до себе, де ви забули про баланс, де ви забули, в принципі, про іншу сторону і намагаєтеся, знаєте, без вашого контролю світ уже скільки мільярдів років живе, і інші люди вже не одне десятиріччя живуть і прекрасно живуть. Тому розслабтеся і контролюйте своє дихання, свої сфери життя, свій дохід, <clears throat> свою реалізацію потенціалу, а не намагайтеся контролювати світ, не намагайтеся когось там надихати, за когось брати відповідальність там і так далі. І якщо у вас щось, наприклад, не пробивається той самий потолок, не налаштовуються стосунки, там якийсь от елементарний мій приклад, коли я була, ну, мене це не те, що мені було некомфортно, але це було вже занадто, от, ну, за такими загальними рамками. І я зависла на темі а, а, своїх кілограмів. Як тільки це мені вже, знаєте, я переназначила, що це більше не проблема, а все, вага сама почала сходити. Я нічого не робила. До цього я дуже там намагалася вкладатися в це питання, щоб а, щось змінити. Тобто не випадково я почала з фрази «великому кораблю велике плавання». Можливо, ви дивитеся а, приземлено, можливо, ви дивитеся в якусь одну, а, один момент, а потрібно бачити трохи а, ширше, трохи масштабніше. Можливо, ви не розумієте свою силу, і якщо у вас, наприклад, сила слона, то ви точно не пролізете в мишачу нірку. <laughs> От, подумайте про це, що вам потрібно просто зрозуміти, хто ви. І сьогодні ми будемо над цим працювати. І якщо, якщо у вас є якийсь ступор, якщо у вас є якась проблема, ви не ліниві, ви точно не ліниві, якщо ви дивитесь цей ефір, якщо ви е, намагаєтесь щось робити. Зазвичай там, де ми думаємо, що ми ліниві, там просто потрібно відпочити. Це е, просто дев'яносто відсотків причина того, що е, не вирішуються якісь питання. Або це ви можете ще витісняти свою силу. А, тобто ця сила, вона запакована, законсервована, ця енергія. А, якщо ви будете користуватися цією енергією, якщо ви її побачите, відчуєте, приміните, ви отримаєте потрібний вам результат і навіть більше. І, а, але ви чогось боїтесь. Ця сила, вона а, як блок, як якесь напруження а, в вашому тілі, у ваших думках, а, в вашому мисленні. І а, оця сила законсервована в а, тіньовій частині вашої особистості, а, і це блокує ваш ріст. А, природа завжди знає відповіді, і коли ви хочете отримати якийсь, а, якусь відповідь, подивіться на те, як вирішує подібне питання природа. Якщо в природі такого, в, в живій природі, якщо такого немає, то ем, а навіщо це вам? Ну, то спробуйте побачити в цьому ресурсну метафору для вас. Якщо вам це ні про що не говорить, то, ну, значить, воно вам і не потрібно, але це дуже гарна така підказка вам на все життя.
А, і як же тінь блокує дохід, і як же це перетворити на джерело а, добробуту, процвітання? Ми не тільки про гроші, але зазвичай це дуже така чітка одиниця виміру а, людської реалізації, благополуччя там і так далі. Ми поговоримо про типовий стан. Я багато, наприклад, знаю, вмію, але чомусь не прориваю, не пробиваю якийсь там потолок фінансовий, кар'єрний, а, там, в стосунках і так далі. А, ніби щось тягне назад. Або як це у мене було з реалізацією однієї із цілей, а, це просто бетонна плита, яку не обійти, а, яку, ну, нічого з нею не зробити. І це просто давило, не давало, а, не давало відчуття отакого розслаблення, насолоди, розправити, як ти можеш розправити крила, якщо на тобі бетонна плита лежить? І тут іноді в житті потрібно просто час, тому що щось, воно, чим більше з ним змагаєшся, тим більше отримуєш у відповідь те, що відправляєш агресії, там якоїсь страждання, жертовності, так і, і так далі. І коли ти розслабляєшся, пропускаєш певні моменти, просто стаєш м- прозрачний. Коли от таке прозоре, свій прозорий простір, просто даєш цьому пройти і піти. І це стає вже не бетонна плита, яка зверху, а це стає основа. Ну, на бетонній основі вже можна побудувати дуже гарний дім. А, і якщо для вас актуально, що ви багато знаєте, багато вмієте, але чомусь не прориваєтесь, ніби щось тягне назад, або зупиняє, або блокує, а, то проблема не нестача знань, не нестача вмінь, а внутрішня заборона на силу, прояв і гроші. Ну, гроші ми можемо розпакувати як благополуччя, щастя, що для вас гроші. Напишіть прямо зараз, що для вас символізують гроші, що за ними. Не просто це папірець там якийсь, чи золоті злитки, чи ще щось, а що за цим, які емоції. Ми все-таки, наш простір, це духовно-психологічний спортзал. І ми тут, я виставила в YouTube, там, де записи, я виставила табличку з емоціями. Які емоції от за Ну, я ввечері трошки зависаю, <laughs> я вже втомилась, тому довго думаю. Що для вас символізують гроші? Про що це? От для мене це особисто, я коли ну, проводжу обмін, для мене це щастя. Коли я бачу, це можливості, коли я даю, наприклад, гроші іншим людям, я бачу їх щасливий вираз, я бачу, що коли цього немає, люди стають, люди піддаються на якісь деструктивні віяння, або вони просто нещасні, вони затухають, вони, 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 вони деградують. От, тому це розвиток, це щастя, це можливості там і так далі. Що ж таке тінь, якщо коротко? А тінь – це частина така ж нас, як і те, що ми хочемо показати. Але а, є те, що ми хочемо продемонструвати, там, те, що нам подобається, або те, що зараз затребувано, а, там, те, що в суспільстві загально прийнято, що це добре. А є те, чого ми не розуміємо, не розуміють інші, а, і ми це усвідомлено або зазвичай неусвідомлено, неусвідомлено витісняємо. А ми боїмося своєї злості, коли не знаємо, що злість – це реакція, природня реакція, коли порушують наші кордони. Згадайте собаку. Її е, інстинкт е, самозахисту, він включається. Ми все-таки можемо його контролювати. А коли порушують наші кордони, ми можемо змовчати, ми можемо потерпіти, ми можемо там собі щось надумати. А у тварини це природній захист на злість. І у нас злість піднімається, але ми можемо з нею щось зробити, і це блокує. А, тому потрібно коректно, а, якщо порушують ваші кордони або ще там щось. А, наприклад, а, у мене запит колись був, а, молода мама, а, і вона відчувала злість на дитину. А, це показник того, що порушувались її кордони, її ресурсності. Тобто, коли ми, от знаєте, коли ми голодні, ми злі, ну, зазвичай. Як тільки ми поїли, от є така а, жіноча хитрість і мудрість, щоб вирішити якесь питання в, з користю для себе, а, це потрібно вирішувати, коли годуємо чоловіка. Ну, це, знаєте, такі <laughs> а, лайфхаки, які гуляють в, на просторах соціуму нинішнього нашого. Ну, не нинішнього, це там давня мудрість. От, і це не випадково, тут щось є, коли ми щасливі, коли ми наповнені ресурсами, ми позитивно мислимо, ресурсно мислимо, а ми реагуємо не гостро, ми розуміємо, що все можна вирішити, а у нас відразу працює мозок, як це можна вирішити там, і так далі. А, і ми витісняємо свою злість, а, тому що ми не знаємо, що з нею робити, ми не розуміємо, про що. Саме тому важливо ходити на якісь курси, читати якісь книги, я не знаю, ну, є різні способи, як зрозуміти, про що ця злість. Амбіції, амбіції, наприклад, коли а, у людини є розум, є прагнення, є там можливості, вона знаходиться в тому місці, де потрібно, але а, вона, наприклад, починає засуджувати ту людину, яка рухається. А ми просто обираємо. Хтось, хтось обирає, наприклад, сімейне життя, хтось обирає сфокусуватися на кар'єрі. Просто там, де приділяєш час, там і буде. А, а на двох стільцях дуже важко всидіти. Тут потрібно, ну, зуміти, щоб це збалансувати. І ми одного разу працювали з клієнткою, яка сама себе знецінювала, але не вона знецінювала, а це було навіяно її близькими, що а, ну, не потрібно працювати, просто людям було вигідно, щоб вона займалась там а, такими моментами обслуговуючими. А, і а, що... А, Так, що, ну, навіщо тратити весь час, там, наприклад, на щось. Хоча для людини це була базова потреба її природня. І був конфлікт зовнішнього і внутрішнього. І а, тут з'являється, замість того, щоб реалізовувати і направляти свою силу в якісь, в якесь процвітання, в якусь реалізацію цілей і так далі, з'являється заздрість, з'являється якась там агресія, депресія там, і так далі. Або, наприклад, бажання бути лідером, коли людина не дозволяє собі лідерські якісь позиції, вона починає потім розвалювати команду. Тобто тягнути на низ, а можна б, або, наприклад, ще є лідери, люди з такими талантами природніми, вони якщо вони не направляють цю енергію в лідерську позицію, організувати команду, досягти цілей, там, зібрати людей там, і так далі, рухатися, вирішувати ці питання, які на шляху з'являються, якісь завдання, то ем, це просто людина страждає, їй нічого не підходить, вона а, критикує все і всіх, вона агресивна, вона може там впадати в якісь залежності там, і так далі. Отак от проявляється, коли ми не реалізовуємо ту силу, яка є за яка є сила в нас, але ми під дією або внутрішніх, або зовнішніх чинників ми не розуміємо цього і просто блокуємо. Бажання мати більше – це теж нормальне бажання, але людина може слухати оточення, слухати там свої страхи. І потім теж це виливається в якісь такі деструктивні моменти. Саме ці частини часто несуть потужну енергію дії й прояву, яка потрібна для реалізації, процвітання, грошей і так далі. Наголошую, злість – це порушення наших кордонів, це наш комфорт. Амбіції. Амбіції – це нормально, ми ростемо, ми хочемо, ми обираємо собі ціль. Бажання бути лідером. Ми всі для себе є лідером життя. Якщо людина не лідер свого життя, то значить це просто гвинтик, який принеси подай і, і, і. І ну, це, звісно, залежить іще й від дитинства, як людина росла, там, виховувалася і так далі. От, а, і це бажання лідера можна забити, але від народження ми всі лідери. А бажання мати більше – це теж природнє бажання, і також воно в кожного є. Але що кожен із нас цим робить? І пам'ятаємо, що це потужна енергія для прояву. Без цього, ну, тяжко. Коли, коли вам чогось не хочеться, вам себе змушувати, це дуже, дуже неприємно. І далі ми з вами попрацюємо з метафоричними картами, що я витісняю а, і втрачаю. А, подумайте про свій запит і можете поставити запитання, а, яку мою якість я витісняю. І вона блокує мій доход, процвітання, реалізацію. І зараз я витягую карту. Яку вашу якість ви витісняєте, і вона блокує ваш дохід?
Опишіть символічно цю карту. Про що вона? Щоб, можливо, це про сором, можливо, це про гнів, можливо, це про самовираження. І подумайте, дайте письмову відповідь, що б сталося, якби ви дозволили цій якості проявитись. Обов'язково поділіться вашими думками в коментарях і зробіть відповідні висновки, про що це вам. І це і є з тим, з чим ми будемо працювати в неділю з вісімнадцятої до двадцяти одної тридцяти. Ми будемо працювати через трансформаційну гру з вашою тіньовою якостю. І повірте, це, можливо, буде боляче, але це не страшно. Це через біль розкривається вас, ваша сила, народжується щось важливе. Це буде дуже чесно, дуже потужно і дуже якісно. М'яка, але глибока робота з собою через метафоричні карти. Ми будемо і ці використовувати, і інші. Ми будемо працювати з собою через сильні питання. І ми отримуємо в результаті ресурс, дозвіл і енергію дії. Ми розконсервуємо, розпакуємо вашу внутрішню енергію дії. А зараз я пропоную вам написати коротеньке есе на тему, що ваша тінь вам хоче дати як ресурс для реалізації важливої для вас цілі. Підвищення доходу, там, реалізації в якійсь сфері і так далі. Напишіть коротеньке есе, що моя тінь хоче дати мені як ресурс для доходу. А, нагадую вам про цю карту. Можу ще додаткову карту. Подивіться на цю карту. Що ваша тінь хоче дати вам як ресурс для реалізації, для доходу і так далі. Подивіться на неї, які якості ви бачите як силу. І ця. Які якості ви бачите як силу. Можете ще додатково зробити завдання. Сьогодні дозвольте собі проявити хоча б десять відсотків тієї якості, яка була на карті, яка є на карті. І подивіться, що зміниться в контексті з реалізацією, чи грошима, чи взаємодією з людьми, з вашою енергією, в залежності, що для вас актуально. Що ваша тінь хоче дати вам як ресурс. Напишіть коротеньке есе. І а, запрошую, <laughs> а, ми підводимо підсумочки. А, час виконання есе десь п'ять хвилин. Ви пишіть все те, що вам йде з потоку вашого творчого. І, звісно, я запрошую вас на неділю о вісімнадцятій, як ваша тінь сприяє збільшенню доходу. Буде лише шість місць, камерна, глибока індивідуальна робота. І пам'ятайте, що ваша тінь не ворог, вона найпотужніший союзник, але лише якщо ви готові її бачити, ви готові приймати ту силу. Напишіть в коментарях або під відео про те, що вам цікаво, я надішлю умови для участі. На цьому я завершую. Бажаю вам ресурсної роботи і записуйтесь на індивідуальну консультацію або приходьте на гру. А можна і те, і те. До нових зустрічей і до завтра.